Роботу по запуску міських фонтанів розпочато сьогодні. У зв'язку з погодними умовами Житомирводоканалу дано розпорядження включити фонтани саме сьогодні. Маємо запустити в роботу п'ять фонтанів. Починаємо з вулиці Михайлівської, після цього переходимо до сімнадцятого ліцею, після цього переходимо на Майдан Польовий, потім на Польський бульвар і закінчуємо роботи на сквері на розі вулиць Небесної Сотні та Лятошинського. Технічно ввімкнути всі фонтани одночасно за сьогодні не вдасться, це точно. Маємо планувати, ну, сьогодні-завтра. Міською радою на роботу фонтанів було передбачено два і три мільйони. Із цих коштів один і дев'ять мільйона – це саме утримання, обслуговування, інші кошти – це за розрахунки за використану воду. Фонтани будуть працювати щоденно з одинадцятої ранку до восьмої години вечора. Профілактичні роботи будемо виконувати щопонеділка.